Вітаю, друзі! Сьогодні 5 серпня 2025 року. Сьогодні представляю чудовий нектарин української селекції, виведений в Криму під назвою РУБІНОВИЙ 7. Нектарин середнього терміну дозрівання, великий калібр, чудовий смак, красивий. І оце ж треба було, щоб отака погода, прорядили морози. І в нього калібр. Ну, зараз зважимо, подивимось. Такого я його ще не бачив. РУБІНОВИЙ 7. Да, друзі, зараз я його обірву, бо він уже он гілки ламає. І подивимося на нього. Зважимо це чудо природи. 284, 297, 275, 235, 230, 230, 260, 240, 297. І ще один такий. Да. Треба ж було морозу прорядити, щоб вони показали, які вони є насправді. 250. Оце калібр. Оце РУБІНОВИЙ 7.
Ну, красава. Зараз обірву далі. Отакий він, рубіновий 7. Шикарний український нектарин середнього терміну. До 300 грамів. Скуштуємо. Всередині красота. Жовтий, ароматний. А, кісточка відділяється. Соку достатньо, щоб напитися. Багатющий смак, друзі. Сок прямо тече. Чудо нектарин. Рубіновий 7. Да. Солодкий і легенька кислинка. То, що надо. Повний баланс смаку. Добре. На цьому все. Про чудовий нектарин Рубіновий 7. До побачення. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Кінка на випробування буде. До побачення.